Сьогодні слово, яке буде звучати, воно називається «Світлі люди». Світлі люди. Я думаю, що кожному з нас нам дуже хочеться бути поруч з тими людьми, які є світлими, правда? Людьми, через яких Господь діє, людьми, через яких є любов, є радість, є мир, є благословіння. Коли ми з такими людьми, нам добре, нам затишно, нам спокійно. І про таких людей ми сьогодні поговоримо. І перше слово, місце, яке ми сьогодні з вами відкриємо, це буде Матвія, 5 розділ, і ми прочитаємо з вами з 14 вірша. Матвія 5:14. Христос каже: «Ви світло для світу. Не можна сховати місто, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який є на небесах». Дорогенькі, ми сьогодні поговоримо про три ознаки. Це не всі ознаки, які є, але ми сьогодні поговоримо про три ознаки світлих людей. І перша ознака, те, що ми прочитали тут з вами, це те, що ці люди роблять добрі діла. Люди роблять добрі діла. Коли твоє світло сяє, ти не можеш не робити добрих діл. І в мене зараз таке маленьке завдання кожному, хто тут є. А будь ласка, поділись тим, хто поруч з тобою, а коли ти останній раз зробив якесь добре діло. От прямо зараз. Кожен, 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 поверніться до своїх, тим, хто поруч з вами, і про себе розкажіть, коли останній раз ви зробили добре діло. Да, і не просто коли вчора, а яке? Ну, яке добре діло ви зробили? Добре? Поділіться один з одним зараз. Так. А тепер в мене ще одне питання. А ось той, хто слухав, да? Те, що казав нам наш сусід. А кого вразило те добре діло, яке розказав нам брат чи сестра? Вразило. Є такі, що вас вразило? Будь ласка, про що була мова? Про яке добре діло розказала вам сестричка? Що-що? Яблуками поділилась. Ну, це добре, супер, дякуємо Господу. А ще, може, якесь добре діло, яке вразило вас, ось ви почули.
Ого, бачите як. Там яблуки, тут кава. Кава визвала оплески, зрозуміло. Добре, що ви кажете? Да-да-да, ви. Ні? Не вразило вас ніяке добре діло? А ви були одна з тих, кого пригостили кавою, да? Зрозуміло. Дивіться, коли нам роблять добрі діла, нам так приємно. Але ж Біблія каже, як хочеш, щоб з тобою поступали люди, так і ти поступай з ними. А ще, що людина посіє, то вона і пожне. Тобто, дорогенький, якщо ти хочеш, щоб тобі робили добрі діла, я тобі скажу секрет дуже потужний. Сам роби їх. Сій добрі діла. Сій. І знаєш, те, що ти будеш сіяти, ти будеш пожинати. Давайте я вам трошки розкажу за каву. А колись був час, коли я каву взагалі не пив. Є такі люди, хто не п'є каву? Є пару людей. Ось. Тобто вас не вгощали вчора каву? Какао. Ну да, ну хто не п'є це, то можна какао. І я взагалі не пив каву. Тут приїжджає до мене теща. Вона живе в мене в Італії вже дуже давно, вийшла заміж, вже вона італійка. Вона приїжджає зі своєю кавоваркою, знаєте, такою, що на газ ставиш. Ось. І вона робить собі каву і каже: Саша, давай тобі зроблю. Я кажу, та я не п'ю. Як ти не п'єш каву? Кава – це смачно, всі італійці п'ють каву кожного дня. Я тобі зараз зроблю каву. Вона мені зробила, сказати вам чесно, після першої, так сказати, спроби, я подумав, що це таке? Якесь гірке, якесь несмачне і таке інше. А потім вона побула в нас пару тижнів і залишає свою кавоварку, каже: Саша, будеш пити, я тобі каву присилати з Італії, будеш пити каву. І так вона мене, і що? Підсадила на каву. І потім я вже почав розумітися на каві, яка кава добра, яка не дуже, і тому подібне. І дуже багато було так, що я благословляв людей кавою. Ну, не чашкою кави, а прямо, ну, пакунком якимсь. Тобто, коли я йшов в магазин, хтось був у гостях, пригощав кавою, людина казала, яка смачна кава, такої кави я ще не пив. Ось, і я кажу, а це вам благословіння. І ви знаєте що? Я хочу вам сказати, в мене завжди вдома є кава. Завжди. Я благословляю кавою і мене благословляють кавою. І дружина мені каже, слухай, та в тебе там вже такі залежи. І в тебе там, значить, і швейцарська, і німецька, і ще якась там кава. Каже, я знаю, в тебе завжди вона буде з надлишком. Чого? Бо ти благословляєш. І я хочу тобі сказати, ну таке, знаєш, маленьке побажання. Якщо ти хочеш мати в чомусь благословення, починай це сіяти. Добре? Починай це сіяти. Якщо ти хочеш пожинати в своє життя добрі діла, починай сіяти добрі діла. Починай говорити добре. Починай бути тією людиною, яка випромінює світло, бо Христос каже, ви світло для цього світу.
Звідки ми маємо це світло? Це тільки Бог запалює нас. Чи знаєте ви, що місяць, він сам по собі не світиться? Він відображає сонце. І без сонця місяць, він буде темний. Так і ми без Бога. Якщо Господь на нас світить, ми відображаємо як дзеркало Його світло. І чим частіше ми будемо з Господом, чим частіше ми і ближче будемо до Нього, тим більше ми будемо світлими людьми. Якщо ти сьогодні задумався, коли розказував, а яке ж ти добре діло зробив? І ти подумав, а я вже не пам'ятаю. Я хочу тобі сказати, почни сьогодні це робити. Щоб кожного дня в твоєму житті було добре діло. Кожного дня добре слово для тих, хто тебе оточує. Добре діло. Роби це. І ти побачиш величезне, величезне благословіння. Добре діло – це не значить, що ти маєш витратити дуже великі фінанси. Ти повинен так довго готуватись, щоб... Роби маленькі добрі діла. Маленькі кроки. Роби це. І ти побачиш, як все, що навколо тебе, воно стає світлим, добрим і благословенним. Давайте ми разом скажемо амінь. Друге, яка ознака є світлої людини? Перше – це добрі діла. Друге, ми прочитаємо з вами Івана, 3 розділ. І ми прочитаємо з вами з 19 вірша. Тут Христос каже, світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить зло. І не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, то йде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Друга ознака світлої людини – це людина чинить правду. Людина чинить правду. Не беззаконня, не темінь, а правду. Тут у вас завжди прекрасне місце Слова Божого. І давайте ми прочитаємо. Христос каже, я є дорога і що? І правда. Хто чинить правду? Люди, хто вірить в Бога, вони розповсюджують Христа, розповсюджують правду. Бо це і є справжня правда. Пам'ятаєте, Пілат запитав, а що є правда? Що є істина? Це є Христос. Тому, якщо ми Божі діти, ми маємо світло від Нього, ми маємо розповсюджувати те, що в нас всередині, Божу правду, самого Ісуса Христа. Несіть Христа там, де ви є. Несіть Його, розказуйте про Нього.
Говоріть ділами, вчинками і, якщо потрібно, словами. Запам'ятай це. Христа треба нести не тільки словами, а ділами, вчинками, своїм життям. А якщо потрібно, то й своїми словами. Чи було у вас колись, що люди питали вас, скажіть, будь ласка, а що з вами не так? Ви якісь інші. Ви якісь інші, щось у вас таке є. Я пам'ятаю, у нас були сусіди, ми не розказували їм, що ми віруючі. Ми не спішили це робити, але ми робили добрі діла. І через деякий час наша сусідка, вона запитала, а розкажіть про себе, бо ви така сім'я, ви так відрізняєтесь від всіх. Ми не чуємо, що ви сваритесь, ви виховуєте своїх дітей, ви така, знаєте, працьовита сім'я, ви завжди разом гуляєте. Розкажіть про себе. Коли вони дізналися, що вона віруюча, каже, а ми заподозрили це. Ми так і подумали, що ви віруючі, бо ви сильно відрізняєтесь. Дорогенькі, якщо це така ознака і так люди про нас кажуть, то це є благословіння. А якщо ми взагалі ніяк не відрізняємося від цього світу, абсолютно ніяк, оце є вже, знаєте, дуже прикро. Тому ми повинні нести Христа своїм життям, випромінювати це світло, бо, як сказано, це світло неможливо сховати. Я не знаю, чи ти можеш, коли запалиш свічку, собі під одежу цю свічку поставити. Чи вийде в тебе це? Не вийде. Так і ти є світло Боже, є Божа свічечка, яку Він зажигає і яку Він ставить, щоб вона світила всім, хто знаходиться поруч із нами. Давайте ми скажемо амінь. І так, друге ознака світлої людини – це людина, яка чинить правду і несе правду, несе Христа, проповідує Христа. Я пам'ятаю, коли я був в церкві, я розказував вам трошки цю історію, можливо. Я був приведений своєю мамою в церкву, і коли вона мені сказала, йди покайся, я кажу, я не хочу. Вона каже, йди. І коли я покаявся, але я просто сказав молитву. Це я не був ще народжений згори. Я просто сказав молитву. Я почав ходити в церкву, тому що, ну, давайте скажемо, мені так казали робити. І сказати, що я дуже, дуже людину був, який повірив. Ні, ні. Чи проповідував я про Бога, як ви думаєте, в такому стані? Ніколи. Абсолютно ніколи. І коли мені задавали питання мої однолітки, а чи ти там п'єш, я кажу ні, чи ти там, значить, куриш, ні. Вони кажуть, а що, спортсмен? Я кажу, ні. А що, хворий? Я кажу, ні. А що? Я віруючий. І таке, знаєте, от як я говорив це, так вони і сприймали, що це щось таке дуже, дуже таке якесь грустне, дуже невеселе.
Знаєте, як я проповідував? Я казав так: приходьте до нас в церкву, ну коли вже вони до мене приставали, а що ти, а де ти, а що це за церква? Кажу, приходьте до нас, бо в нас барабани є, гітари є. І ви думаєте, хтось прийшов, хоч одненька людина прийшла? Ніхто і ніколи тоді не прийшов. Бо я не розказував про Христа. Я розказував про що хочете, але не про Христа. А Біблія каже нам, ідіть і проповідуйте, хрестячи людей в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Ми є Божими послідовниками, ми є Божими дітьми, які несуть світло в цю темряву. І це світло, воно запалює інших. І це є величезне, величезне благословіння. І пам'ятаю навпаки, коли я познайомився з Богом, це вже 4 роки пройшло, як я був в церкві, я був в служінні, в групі порядку. І я пам'ятаю, я почав розказувати про Христа. Оце є ознака світлої людини. Ти починаєш розказувати не про церкву, не про пастиря чи служителів. Ти починаєш розказувати про Христа, який був розп'ятий, який забрав гріхи, похований, але на третій день Він воскрес. Давайте ми прославимо такого Бога. Розказуй про Ісуса. Ділись власним свідоцтвом, що Бог зробив в твоєму житті. Це дуже торкається людей. Розказуй власне свідоцтво, яким ти був і що Бог зробив в твоєму житті. І ти побачиш, люди будуть спасатися навколо тебе. Ну, мені дуже просто проповідувати Євангеліє. Знаєте чого? Бо коли люди з людьми ми десь спілкуємося, люди питають дуже часто, а де ти працюєш? Я думаю, ой, яке класне питання. Якщо довго люди не питають, де я працюю, я так роблю, щоб вони спитали, а де ви працюєте? І тоді я починаю проповідувати Євангеліє. Я починаю розказувати про Бога, який дає надію кожному на цій землі. Давайте скажемо амінь. І третя ознака світлих людей, ми прочитаємо з вами 1 Івана, перший розділ і 5 вірш. Ось звістка, яку ми почули від нього і сповіщаємо. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Коли скажемо, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і правди не робимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від всякого гріха. Третя ознака світлої людини – це ця людина має спільність з тими, хто є такий самий. Кажучи іншими словами, людина світла, вона тянеться до світлих людей. Подібне з'єднується з подібним.
А запитай сам себе, а чи тяне тебе в спілкуванні з віруючими людьми? На домашню церкву, на молитву, на служіння? Чи хочеться тобі це робити? Як я почав казати своє свідоцтво, я пам'ятаю, що в 15 років я задав собі чесне питання: а чому я ходжу в церкву, вже ж мене не ведуть за руку? І я дав собі відповідь: я звик. Я просто звик бути. Кожної неділі на служінні, кожної середи на домашній. Я просто звик. Але коли Господь торкнувся мого життя в 17 років, я так захотів бути з віруючими людьми, бо я був наповнений світлом і мене тянуло до світла. Тянуло. Я дуже хотів бути в спілкуванні з віруючими людьми. Мабуть, я розказував, коли я покаявся, як я покаявся. І я пам'ятаю, коли в перше служіння я прийшов до церкви. Я був у церкві 4 роки, але в мене друзів взагалі не було. І я підійшов до тьоті. А? Ну, Галя – це моя мама. А в неї була подруга, і я її завжди називав тьотя Лена. Ну, чи Олена Михайлівна. І я підійшов до неї і сказав: «Добрий день, Олена Михайлівна, як ваші справи?» Вона каже: «Саша, у тебе все добре». Ну, тому що я перший підійшов і ще й задав питання. Бо такого ніколи не було. Взагалі. Я кажу: так, в мене добре, як у вас. Вона каже: в мене добре, Галя, а що з сином? Що з ним відбувається? Ти уявляєш, він сам перший до мене підійшов. Віруючу людину, світлу людину, її дуже сильно тяне до таких самих. Чого? Бо ти хочеш поділитися Словом Божим, ти хочеш розказати відкриття, яке ти маєш, ти хочеш розказати про відчуття, яке ти з Богом маєш, про свій досвід. Тебе дуже-дуже тяне до віруючих людей. І це ознака світлої людини – мати спільність один з одним. І навпаки, коли приходить охолодження в життя, тобі та не дуже хочеться на служіння йти, не дуже хочеться в спілкування йти. Я все вже знаю, я знаю, хто що скаже, я знаю, хто що помолиться, як, хто як на мене подивиться, я не хочу. І знаєш, коли приходить отаке, що ти хочеш усамітнитися, ти хочеш побути один, ніхто тобі не потрібен і довготривалий час. Це дуже погана ознака, тому що людина світла, вона хоче мати спільність один з одним. І нехай Господь благословить кожного з нас. Мати оці всі три ознаки світлих людей. Мати від Господа цю благодать. Перше – це робити добрі діла. І пам'ятаєте завдання?
Роби ці добрі діла, роби кожного дня, хоч маленькі кроки, але роби. Друга ознака – чинить правду, розповсюджує Христа. І третя ознака – має спільність один з одним, щоб кров Христа, написано, очищала нас від всякого гріха. Що Біблія каже нам, щоб ми сповідувались один одному, бо кожен з нас, Біблія каже, багато згрішає. А коли ми маємо спільність, ми приходимо до брата. Ну, якщо ти брат, приходиш до брата, ти маєш спілкування і кажеш, знаєш, я борюсь з таким-то гріхом в своєму житті. Давай ми будемо молитись разом. Ти вже не один. Ти виніс в світло те, з чим ти борешся. І брат підставив своє плече і допомагає тобі. Ми дуже потрібні один одному. Бог не зря привів нас в одну церкву, дав нам друзів, дав нам братів, сестер, наставників, служителів, пасторів. Бо Він хоче, щоб кожен з нас зростав. Він хоче, щоб кожен з нас приносив плід і щоб цей плід перебував. Можливо, твої плани на твоє життя, вони одні. Але у Господа є незрівнянно більше, про що ми просимо і про що ми думаємо. У Господа дуже багато для кожного з нас відкриттів, помазання, дарів, талантів. Він хоче використовувати тебе і мене як світло своє. Він хоче давати тобі і мені свою милість і благодать, щоб ми розповсюджували те світло, яке в нас всередині. І дуже багато людей чекає особисто тебе. Скажи тому, хто з тобою поруч, багато людей чекають тебе, щоб ти приніс їм світло, яке в тобі. Багато людей тебе чекає. Давайте ми з вами сьогодні, ми приймемо це рішення. Господи, я хочу по-справжньому бути свідком Твоїм. Я хочу по-справжньому бути світлом Твоїм. Я хочу по-справжньому бути Твоїм благословінням. Бо дуже часто ми просимо: Господи, дай мені благословіння, відкрий мені, благослови мене. А нехай наша молитва, вона зміниться. І ти скажеш: Господи, я хочу стати благословінням для інших людей. Не чекати від когось, а бути благословінням. Ось як брат, він пригостив когось кавою, когось какао. І як ви думаєте, хто був щасливіший? Той, хто отримав, чи той, хто дав? Біблія каже нам, що блаженнее давать, нежели принимать. І ви знаєте, що це закон боксерів. Блаженнее давать, нежели принимать. Вони це знають, тому вони дають, вони виконують.
Потім за це вони мають ще нагороди. Тому давайте в нашому житті ми станемо тими, хто буде давати. Не чекати прийняти, а давати. А цей закон сіяння та жнив, він буде в нашому житті, він буде мати силу, тому що ми даємо, ми сіємо, ми садимо і ми будемо знімати багатий врожай. Ми будемо благословенними людьми. Незрівнянно більше. Я розкажу вам коротеньке свідоцтво про те, як в нашому житті Господь діяв. Я пам'ятаю, того разу я розказував свідоцтво, як Господь благословив нас квартирою. Чи, мабуть, ні. На служінні ні. На служінні. Ні, це я ж розказував. Да, це я вам розказував. Ви ж їм не розказували? Мовчали, як партизани. <laughs> Це секрет був. Ми жили на відстані від центра міста повністю на окраїні. Повністю. І в нас там такий завод є, НПЗ, який виробляє паливо. І, ну, знаєте, такі класні, як це сказати, да, аромати ходять, коли ти дихаєш оцим бензином. Ось. І я пам'ятаю, ми молились: Господь, благослови нас. Благослови нас фінансами, благослови нас можливістю переїхати в центр міста і мати більшу квартиру. Але для того, щоб це зробити, завжди потрібно було 10 тисяч доларів. Ну, мабуть, в Хмельницькому це не проблема. Добавити 10 тисяч і квартиру, значить, з окраїни поміняти на центр, та ще й більше. Да? Правильно, не проблема, бо це Хмельницький. Це моя рідна область, земляки. 10 тисяч доларів – це просто на ізі, да? Але для нас це було тяжко. Але ми продовжували служити Господу, продовжували бути світлом, продовжували сіяти добро. І знаєте, в якийсь час Бог дав відкриття. Бо що роблять люди, ну, звичайно, і давайте сказати, по-людськи, вони просто чи їдуть на заробітки, заробляють гроші, відкладають і потім роблять якусь покупку. В нашій ситуації ми так не могли зробити, тому що ми були вже служителями, була церква, ми служили, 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 віддавали, сіяли. І так би кажучи, декілька років ми не бачили якихось результатів. Але в один момент, коли я був на роботі, Господь дає відкриття: продавай квартиру. Я не знаю, чи чули ви колись таке відкриття для себе. Продавай квартиру. Як продавай? На дворі листопад місяць. На дворі Майдан, можливо, ви пам'ятаєте, 14-й рік.
Дуже тяжкі обставини, діти неповнолітні. Продавай квартиру. Але я почув, що це зробив Бог. І це перше, якщо ти впевнений, що це Бог тобі сказав, не сам ти собі придумав. Бо якщо ти сам собі придумав, то це щось таке страшне. І я пам'ятаю, в той же момент я набрав свою дружину і кажу: Катя, пофотографіруй квартиру і вистави на OLX. Вона каже: ну ти ж через пару годин приїдеш з роботи. Оце ти і зроби. Я кажу: ні-ні-ні, ти зроби. У мене дуже слухняна дружина, вона пофотографувала, виставила на OLX. І буквально через півгодини, як тільки вона виставила, перший дзвінок, а я ще на роботі. Ви продаєте квартиру? Так. А можна її подивитись? Так. І буквально я приїжджаю з роботи, і приїжджають ці люди, і вони її і купляють. За умовні 20 тисяч. Ми залишаємося без квартири, але 20 тисяч, і ще раз нагадую, Майдан на вулиці. Незрозуміло, що буде далі. Коли люди в церкві почули, що ми продали квартиру, було приблизно так: типу, а що далі? А що далі? А де ви будете жити? Як це буде все? Знаєте, Бог не завжди відкриває абсолютно все. Він може дати тобі один крок, дати світло на один крок, а що буде далі, ти не знаєш. І так би хотілося б знати: Господи, а що буде далі? Розкажи мені все, всі свої плани. Але Біблія каже, я маю наміри про вас, наміри на добро, щоб дати будучність і надіжду. І я послухався Господа, я продав квартиру, але я знайшов зйом той, що я хотів в центрі міста більша квартира. Тобто я пішов вірою. І півроку ми жили в цій квартирі, і мені казали багато людей, а що далі? Я кажу, Господь відкриє. Але це був півроку випробування. Це були місяці, коли я не знав, що буде далі. Так, ми не мали квартиру, але мали гроші. Що з цими грошима? Невідомо. І рівно через півроку той самий Божий голос. Він сказав мені, а от зараз шукай квартиру. Я відкрив той самий OLX. Я сьогодні майже його рекламую, бачите? Відкрив цей OLX, і перша квартира, яка мені попалась, вона не була з фотографіями, вона була тільки фотографія техпаспорту. Тобто, іще, знаєте, олівцем намальовано, бо це ще в ті роки. Намальована ця квартира, написано, скільки вона коштує. І я телефоную: добрий день, як там, що там, мені розказали. Вона там стояла за 30 тисяч. А в мене, пам'ятаєте, скільки? 20. Я дзвоню і кажу, слухайте, ми хочемо цю квартиру, я її не бачив. Ми хочемо подивитися, а так, щоб ви скинули щось. Ну, можемо трошки скинути, давайте завтра ви прийдете, подивитесь. Кладеться слухавка, і я розумію, на мене сходить те ж саме, що півроку назад. Це наша квартира. Не бачачи її.
Не відвідуючи, я розумію в дусі, що це квартира від Господа для нас. Повертається з домашньої церкви моя дружина, а я такий, знаєте, я не знаю, чи ви буваєте в такому стані колись, такі блаженні, щасливі, посмішка в тебе, ти в Божій присутності, тобі так добре, Бог тобі щось відкрив. А вона каже, що такий щасливий? Я кажу, в нас є квартира. Вона каже, де? Я кажу, отам-то. Вона каже, ти її бачив? Ні. Так заспокойся. Давай подивимося, а тоді будемо вже щось собі думати. На слідуючий день ми йдемо в цю квартиру з дружиною. Вона зайшла, подивилась все. Ми виходимо, вона каже, так, точно, мені дуже це подобається, це наша квартира. І це блаженство зійшло на неї. Так, щоб довго не розказувати цю історію, я хочу сказати, що цю квартиру ми купили за ці 20 тисяч, які в нас були. Просто чудесами. Бо знаєте, що відбулося? За ці півроку долар, який був 8, коли ми продавали, він став вже 28. Ми не заробили не долара, але за ці півроку Господь дав нам ту благодать, що коли завжди треба було додати 10 тисяч, ми купили чотирьохкімнатну квартиру в центрі міста за ті гроші, що продали на окраїні двохкімнатну. Це було величезне чудо. І я сьогодні свідок для вас. Якщо ти ходиш у світлі, якщо ти сієш світло, якщо ти сієш добро, якщо ти маєш спільність з Богом, який є світло, Він обов'язково відкриє тобі і дасть набагато більше, про що ти просиш і про що ти молишся. Амінь. Давайте ми піднімемося з вами.